Громадські організації закликають політиків прозвітувати, що вони зробили, а чого не зробили.
Для того, щоб ліквідувати громадські організації, третій сектор.
Час відповісти. Із таким закликом до політичних партій та їх кандидатів звернулися представники громадських об'єднань і рухів.
Ряд послуг і заходів для того, щоб розвивати громадський сектор. Податкові органи і писати, що в неї прибутку немає. І цей звіт фактично вже.
Зокрема, Союз чорнобильців, «Спільними зусиллями», «Наше місто», «Національний прорив». Вони запевняють, що не мають на меті прославити чи дискредитувати ту чи іншу політичну силу чи особу, однак хочуть допомогти виборцям з'ясувати, хто з кандидатів чого насправді вартий.
На рахунок того, хто має відповідати. Зараз є люди, які були у владі в Верховній Раді України, були в міністерствах, були це люди, які йдуть по наших округах. Є люди, які є в наших обласних радах, міських радах. Скажіть мені, чому ці люди, які на місцях ще не зробили настільки, скільки вони обіцяли, обіцяно одне, вони того не зробили, але вже йдуть в Верховну Раду. Чому така ситуація? Зробіть на місці те, що було обіцяно, зробіть те, що маєте зробити. Не кажіть, тому що нам мішають, тому що нам заважають. Ви є влада.
Ми даємо можливість, ми даємо, не випадково звучить фраза «час відповісти». Ми даємо час відповісти чиновникам, кандидатам про свою діяльність. І нехай народ, нехай громада їх осудить.
А поки політики звітуватимуть, громадський рух «Час відповісти» планує провести опитування серед виборців, щоб з'ясувати, кому насправді належать їхні симпатії. Результати таких досліджень обіцяють оприлюднити найближчим часом.